Плід Духа є любов. Досягайте любові. Як би хотілося досягти любові, любові в погляді, любові в слові, у кожнім намірі, у вчинку, в кожнім русі, любові тої, що в Ісусі. Як би хотілося нею вміти жити, і як Господь щоденно багатіти радістю тих, кого любов моя зігріла, кому надії дарувала крила. Як би хотілося досягти любові, щоби із серця полилася повінь довготерпіння, милості, прощення, даючи іншим для добра натхнення. Свідкуючи усім, є сила в Бога у кожному звершити перемогу, і кожну душу від провин гріхів зачерствілу він оживити знову має силу. Як би хотілося досягти любові, адже лиш з нею будемо готові зустрітися з Христом і вічно жити, о, як хотілося б навчитися любити. Тож поки день життя ще не згасає, я у молитві Господа благаю, щоб Він, хто є любов, моє єство убоге сповняв щедротами багатства свого, аби могла я досягти любові у кожнім вчинку і у кожнім слові, аби могла я нею вміти жити і у собі Христа відобразити. Амінь.